Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами на таку цікаву тему. От скільки треба полуниці, щоб наїстися сім'єю. Мені часто такі запрос задають в приватних повідомленнях, і це послугувало, знаєте, такою ідеєю для того, щоб записати відео. І сьогодні ми на цю тему більш детально поговоримо. Думаю, відео буде недовгим, коротким, і я постараюся не упустити всі ключові нюанси. Поговоримо про основне. Якщо взяти перше, саме основне, скільки всього треба і чого. За моїми підрахунками і спостереженням, я буду, кстати, на свій досвід опиратися, от скільки я вирощую, у мене полуниця без капельного полива на суглинках, родючість середня. Не висока, не низька, а середня. Ну, понятно, що я біля неї хожу, і я десь добрий час приділяю саме ній. Там обробки, підкормки і так далі. У мене десь приблизно сотки 3-4 треба, от щоб сім'я поїла, сім'я вдоволь наїлась. Це не історія, де, ото, знаєте, буває багато цих хазяїк, особливо в TikTok. Я не знаю, що в TikTok, але в TikTok дуже багато цих хазяїк розводилося, які вирощують жменю і ходять з тазиком, в якому можна було б митися, вибирають 10 ягід і розповідають про еко-ягоду, а ми ж там при Союзі ростили, садили, хімії не було, жили по 100 років, а моя ж там прабаба дожила там більше 100 років нажила. Чомусь таких багато в TikTok. Якщо говорити серйозно, то треба зрозуміти, що 3-4 сотки це буде у кожного по-різному. Хтось бачить це по-різному. Я бачу в себе так, що це там пару грядок, розора або міжраддя, як в народі кажуть. Я кажу розора по своєму поліському, житомирському діалекту, так як мене кажуть в селі. Чим менше їх буде, тим буде просто більше рослин на сотку. Мається на увазі міжраддя. Якщо міжраддя, які міжраддя? Наскільки широкі міжраддя? Якщо це двохрядка і міжраддя по пів метра там і так далі, то це буде одна історія. Якщо повністю таким килимом застелити... А, да, зразу скажу, що саме ідеально це вирощувати на агроволокні для себе. Це зразу Закриває багато питань і зменшує велику кількість проблем, зв'язаних з прополкою. Хто не вірить, може перевірити. Де взяти агроволокно? Ну, поки що, от із практики скажу, це Агрін. Ну, із українського. Якщо хочете польське, там, розкошелитись там на польське, ну, там буде інший цінник. Ну, я знаю, що воно теж буде довго лежати. Люди теж писали, що, помню, жіночка на каналі писала по поводу білого 60-ка. На букву М починалась, по-моєму, фірма Марма, чи як вона називалась польське. Казала, треба постаратись, щоб його зіпсувати. Це за біле укривне. Якщо, ну, мульчуюче, я не думаю, що там різниця буде велика. Ну, воно і гроші коштує. То, понятно, що це під агроволокно, ну, я рекомендую як мінімум. І кількість рослин на сотку буде різна. По сортам. От, щоб максимально оцей ефект розтягнути, я рекомендую мінімум 5 сортів мати. Ну, по сотці на кожен сорт, ну, навіть менше, ніж по сотці, це реально. Через що рекомендую робити такими грядками. Планувати треба, по-перше, свою ділянку, а не так просто, як ото, знаєте, з будуна встати і бігати, як собака в кукурудзі, не знаючи, що хапатись, за що хапатись. План робите, які сорти ви вирощуєте. Тому що якщо різні по термінам дозрівання сорти, це ранні, середні, пізні, то там і обробки будуть по термінам трошки відрізнятися. Тобто ранні там зацвіли, треба таке робити, а там пізні на підході до цвітіння, чи таку бутони викинули. Ну, це є свої нюанси. То я рекомендую, щоб от максимально розтягнути от задоволення ягодою, то хоча б сортів мінімум 5 у вас повинно бути. Які це сорти? Рекомендую займатися незмінною класикою. Азія, Альба, потім у мене це Полка, Голландія. Ну, для себе це самий класний сорт, кстати. На продаж вона трошки тіче, якщо переспіває. Якщо для себе, ну, кращого ви не знайдете. Якщо, наприклад, з пізніх, ну, це Пегас Мальвіна Вікат. Це все, що я знаю, із такої незмінної безсмертної класики. Воно реально живуче, воно реально родить. І з цими всіма сортами, які я озвучив, з ними справиться навіть початківець. Там не треба за ними супер такий догляд. Просто робіть все по-людськи, так як я показую на каналі. Якщо взяти, поставити питання ребром, чи ключовим буде в цьому ділі капельний полив. Як бачите, у мене без капельного поливу. Но мене Полісся, мене суглинки. Мені Дощі от буває так заливають, що не знаєш, що робити з тою водою. Відчерпуєш її з городу, відрами носили колись, це ці роки суша стоїть. А раніше такого не було. Раніше в моєму регіоні в травні місяці люди молилися, щоб того дощу не було, щоб якесь хоч сонце засвітило. По цій причині вирішує кожен для себе. Якщо ви живете там південна зона, центральна Україна, там, ну, мова за Україну йде, бажано якусь криницю копати. Ви не знаєте, що буде завтра. Вона не коштує таких великих грошей, я переконався на своєму досвіді. <clears throat> Тисяч 20 на криницю у вас знайдеться, плюс це буде вода не тільки для полуниці, а й для всього городу. Це дуже крута перевага. Особливо, коли великий неврожай. Не тільки по полуниці, а й взагалі. Як зібрати сорти, які сорти вибрати, чи взяти всі ранні, чи середні, чи пізні? Я рекомендую один або два ранніх, один середній, оприділитись, які середні, і два пізніх якихось. Або один пізній. Вибирайте, як хочете. Якщо комусь сильно кортить ультраранню поїсти, можете на ранню акцент робити. Но ви повинні розуміти, чим північніше ви знаходитеся, тим важче буде з нею, якби за нею доглядати в плані рятування цвіту від заморозків. Тому що якщо взяти, наприклад, травень місяць, початок червня на Поліссі таке буває, що треба накривати полуницю навіть в ці місяці. Якщо, наприклад, в Херсонській, Миколаївській області люди вже на море будуть купатися, то в нас ще є ймовірність заморозка, вона зберігається до червня, вона може і в середині червня бути. Таке теж на Поліссі буває. Все залежить від того, наскільки холодним буде вітер. Зазвичай це після грози з градом. Оце тако парить у нас 27-28. І зараз, кстати, люди теж писали в коментарях, такі заморозки цікаві настали, що в день 22, 23, а вночі під ранок 0 може бути навіть мінус 1 у повітрі. Це вже заморозок, це вже буде чорний цвіт. Або в той момент вже в'яжуться ягоди. Все залежить від багатьох нюансів, але просто зрозумійте, що якщо ви живете на Поліссі, якщо ви живете там Житомирська, Рівненська область, Волинська, і ви там сидите, облизуєтеся, що ви там будете вирощувати надранню ягоду, тут у травні місяці зима буває повертається, сніг іде, крупа з неба падає, і в хаті ще палиш сидиш. Тому вам, ну, якщо ви там північніше живете, мова за мій регіон Полісся, то вам не підходить історія, у березні зійшов сніг, блиснуло, бігом тунелі, плівочку, а потім буде сніг, а потім засніжить. На Благовіщення сніг, помню, що колись ішов, і мороз стояв. Тому, а вона може бутони вже викинути, і вже вона вся померзне. Тому якщо ви вирощуєте для себе, ну, блін, якщо не на продаж, я взагалі не розумію, для чого вам гнатися за надранньою полуницею, яка коштує в той момент там 200 гривень, і вона, по суті, не смачна. Вона буде кисла, вона не смачна. Навіть якщо ви будете свою вирощувати, там, вона буде сон з кислинкою, тому що в той момент мало сонця.
На смак впливає температура нічна, сонячні повинні бути дні. Що навіть якщо буде припарувати, там плюс 27, но, блін, якщо воно похмуро, все одно буде з кислинкою. Хоча, от, якщо люди там, є люди такі, знаєте, як я, вибагливі, а є люди, які там, наприклад, полуниці особливо не їдять багато, да, там вона для них як розкіш, да? То для мене вона, ну, що там мені її виростить? А є люди, які там відерце куплять і раді, то для них вона вся буде солодка, повірте. А стосовно наступних нюансів, таких як боротьба з заморозками. До неї треба бути готовою, до цієї боротьби, готовим, готовою, не знаю. Хто там буде вирощувати, я скажу так, що якщо у вас немає хоча б 30-ки білого спанбонду, бажано агриновського, тому що воно там 30-та плотність товще, ніж звичайне просто, тому що звичайне буде тоньше, хоча й 30-ка. Та там і цінник буде інший, і термін придатності буде інший. То я скажу так, що без білого агроволокна для себе вирощувати полуницю, це, блін, я не знаю. Це гірше, чим грати в російську рулетку. Заморозки, чим північніше, тим вони частіше будуть. І я вже забув сезон. По-моєму, у 19-му році не було на Поліссі заморозків. Це один був рік, а вже пройшло років 6, 25-й. І за цей момент постійно заморозки. Постійно, постійно, постійно. Да, вона і під білим спанбондом там мерзне, але ви втратите відсотків 10-15 цвіту, а так ви втратите 90-95%. А весь рік морочилися. Потім скажете, блін, я стільки всього накупляв, да я пішов би собі купив би там по 300 гривень кілограм, да й не морочив би собі один місяць. То воно не такі великі гроші коштує, плюс воно вам знадобиться, те біле агроволокно, якщо ви вирощуєте там помідори, наприклад, перці, то у вас потім з'являється просто опція, коли оці всі приморозки осінні починаються, то ви ще можете собі там накрити, і воно собі там спокійно ще лежить і не боїться. Ви будете їсти там пізні овочі, наприклад. А люди вже всі закриють сезон, і цінник там вже піде вверх там в 10 разів, наприклад. Коли вони там помідори хай коштували, грубо кажучи, 10 гривень, то вони вже будуть коштувати під кінець сезону 100 гривень. А коли їх дефіцит, вони ще будуть дорожчі. Ну, я вам до уваги просто, щоб ви розуміли, що ви купуєте біле агроволокно не на один сезон. У мене є агроволокно, яке я купував у 2017 році, воно 8 років його тягає. Воно вже таке в дирках, там все, але воно все не рятує. Так що треба на цю тему подумати. Шкідники і добрива. На мою думку, враховуючи, що я вже більше 10 років займаюся полуницею, якщо От, поставити питання ребром, чи можна справитися все-таки з мінімальною кількістю хімічних обробок? Ну, щоб оцього виска не було, як ото хазяйки кричать, що хімія, травите людей, там хтось помер, там хтось не дожив і так далі. Чи можна? На мою думку, от, ссилаючись на досвід, я скажу так, що є як мінімум три ключових етапи, де треба давати хімічні обробки. Це грибкові захворювання, це рання весна, там біла бура плямистість обов'язково. Другий етап – це кліщі, які їдять полуницю, туди ще входять ці довгоносики, але там один препарат, який діє від всього, це Міральт від сімейного саду. У мене на цю тему теж є відео. І там ще попутно, там в проміжках, там ще від хруща зразу, там через тиждень, там півтора від хруща. Тобто це вже другий етап. І третій етап – це у нас сам цвіт. Тобто це обробка від сірої гнилі і від трипси. Обов'язково від трипси, тому що якщо для себе вирощувати від трипси, якщо не обробити, то вона така буде, як ото, знаєте, попеклася вроді би, зелена, не спіє, а що за історія? Хазяйки будуть кричати пересорт, а це просто трипса висмоктала всі поживні речовини і ягода не стигне, все, конець. Вона не смачна, з її нема що робити. Це таке, я не знаю, це як... Навіть не знаю, з чим порівняти, чесно скажу. Це як їсти зелений помідор. Ну, приблизно так. Воно якесь і не риба, не м'ясо. Тому цим етапом треба приділити, ну, це боротьба хімічна обов'язково, тому що, ну, оця вся приставка біо, я знаю, що вона звучить симпатично, вона звучить красиво. Ну, це все херня, я скажу чесно. Я навіть от скільки мені там набивалося в рекламу по поводу ці триходерми, там, це біо, там, оце все. Я для себе просто прийняв рішення, що я буду займатися чимось одним. Так, по цій причині в мене є співпраця з сімейним садом. Тому повірте моєму досвіду. Да, вони будуть, нікуди ви від цього не дінетесь. Но який плюс ви ловите, за який мало хто каже? Ви хоч знаєте, що ви давали, ви хоч проходили ці всі терміни очікування, тому що на кожному препараті є термін очікування, потім він розпадається, він не накопичується. По суті, він уже не діє. Зараз понаучилися в наш час дуже сильно ягоду обробляти, щоб вона довше лежала. Це свіч, в основному свіч. Може хтось щось там чомусь замочує, але я сильно в цьому сумніваюся. Особливо це історія по ранній полуниці.
Коли оце всі перекупи купують, вони бабки башляють, і щоб от кеш не втратити, там мінус не зайти, або максимум там прибилі, то да, вони цим займаються. Вам ніхто не признається, але вони це роблять. Тому що для мене завжди була загадка. От мене от полуниця от зібрана з городу, там, стоїть жарище там. А вона, кстати, в жарищі теж хорошо тече, незалежності від сорту, там, хоч ви, знаєте, як кажуть в народі, хоч всереться, там бігайте біля неї, але вона сама буде тікти, нічого ви з цим не зробите. Тому що жара стоїть. І мене завжди дивувало, от як моя Азія, там, наприклад, день, і вона вже нікака. Да, хоча там, от я її там, вологи багато не було, все, ну, все нормально. Там, вона не перелита водою, там все, ну окей, класно. А в їх вона лежить 3 дня на прилавках і ніфіга їй не робиться. А потім я вже зрозумів, що її почали обробляти для лежкості. Тому хто там кричить хімія, там, ну не знаю. Хімія там, де ціна висока. По ранній ягоді. Особливо, якщо це перекупами, зв'язано з перекупами, я взагалі обминаю це. Ну, я лучше куплю бабульки, яка там сама на себе працює, да, прикольно. Тому зараз понаучусь цим займатися. А у вас є опція просто вирощувати, ну, да, з хімією, але нормальну полуницю, я вважаю. Тому подобається вам чи не подобається, але світ таки настав. І нікуди ви від цього не дінетесь. Від цих всіх хімічних обробок, плюс добрива, плюс те, ну, ви хоч знаєте, що ви даєте. А по поводу мінеральних добрив скажу так, що особливо без них полуниці немає що ловити. Рекомендую, звісно, що звертати увагу на дорогі добрива. Вони, по-перше, хорошо розчиняються, по-друге, вони дійсно працюють. І третє, на крайній випадок є листьові підживи. Вони недорогі по бюджету, там копієчна тема, но працює робоче, перевірено. Ну, вроді би все сказав. Вроді би основне розказав. Да? Там, по соткам скільки треба. Ну, рослини на сотку — це окрема тема, це кожного своє буде. По сортам, в принципі, дав рекомендації, які потрібно. За хімічні обробки сказав, за заморозки сказав. Ну, давайте ще за розмноження. Ті, хто там перший раз дивляться відео, може, мої всі плейлисти не бачили. Ну, все робиться просто. Навіть якщо агроволокно, агротканина. У нас, кстати, це агротканина, яка вже лежить четвертий рік, класна, гріновська. І нема натяку на те, що її кінець. Мені кажеться, вона ще стільки саме пролежить. У нас, кстати, постійні ці, не то, що температурні гойдалки, а, як вам сказати правильно, у нас зима буває 15 градусів, 20 морозу. Постійно, кстати, кожен день морозить. Потім відлига, потім, ну, це всі перепади. Якщо брати от вуси, то я взагалі рекомендую займатися копаною розсадою. Вона проста у вирощуванні. Головне, щоб був частий полив. Понімаєте, касети, стакани — це треба мати мастерство, майстерність, мастерство, майстерність, да, правильно по-українськи буде. І Вам не сподобається ця біготня, що показують, там стакани на грядці стоять, там, тому що кожен стакан поливати треба буде. Тому що саджанець, ну, погано росте, укорінюється в землю погано, якщо нема полива, він просто не росте. Воно те, що там вроді би від маточного куща йде вусик, ну то фігня. Треба поливати. Не захочеться вам з цим займатися. Тому рекомендую просто зрізати вуси і зробити собі маточник зразу. Виділити землю, зробити таку затінялочку купити. Є агриночка класна, така, як на поті висить, бачите? На дуги, так як я показував це в розсаднику, прищепками, щоб воно просто не горіло на сонці. І десь там осінню висаджувати, там жовтень місяць висаджувати. У вас буде гарна розсада, чуть ли не фріго. І самі ви це зробите, там, в мене плейлист розсада полуниці на Ютубі. Блін, там стільки відео, там стільки такої, знаєте, халявної інформації, тако бери, тако записуй. Там реально, блін, виростить нема що. Місяць і все хорошо. Так що не треба боятися, як вона там укоріниться там, і так далі. А, кстати, чуть не забув. Якщо от дійсно агротканина або агроволокно, плівку не рекомендую, то міжряддя треба зашивати, якщо ви не хочете постійно возитися з бур'яном. І по цій причині треба робити розсадник, щоб вусики зрізати. 3-4 сотки, друзі, це ще продавати можна буде. І непогано продавати. Тому що розсади буде валом. Перший, другий рік. А кущ не має значення там. Перший рік, другий рік, третій рік. Врожайність плюс-мінус однакова. Кількість там, зразу теж відповім, бо то відео таке довговате все-таки вийшло, але з нюансами. Я спеціально от відео таке для людей зняв, щоб от все в одному відео напічкано було. То по кількості там, точніше, які там від куща пагін, перший, другий, третій, фіолетово. То все бредні сивої кобили. І садились третє по счету, і четверте, і таке було, що і п'яте. Було таке, колись я взагалі розсадою не займався. З двох рядків там себе нарізав, розетками по два посадив, і було такі ягоди, що вивозити не можна було. Все основне от підхід, особливо приділити увагу догляду і заморозкам. Тому, друзі, я надіюсь, у мене все. Питань, в принципі, після цього відео у вас не повинно бути. Особливо для тих, хто додивився до кінця, а не подивився хвилину відео, а потім кричать, а як там те, там, таких теж кандидатів на каналі хватає. Ну, з вас лайк. З вас лайк.